Сьогодні у нас 28 січня 2024 року, 8 година, зараз точніше 39, напевно, вже 38 хвилин, 39. Продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні неділя. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді. А хитрожопим, хитро зробленим покидькам, які підселюються в незаконно збудовані новобудови, які їм не належать на законних підставах, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Поки вони не зрозуміють, що тільки твереза, здравомисляща людина може вирішувати якісь питання в країні, нічого в нашій країні не зміниться. Бо країною керують, містами керують, селами керують наркозалежні, хворі, психічно, фізично раби, які свідомістю яких давним-давно заволоділи і управляють інші істоти, інші люди, можливо.
54. Зараз на вулиці +1. Після ранкового душу не холодно, приємно, свіжо. Хай всім цим покидькам, які допомагають злочинцям, які займають не тільки керівні посади, а й керують своїми хворими наркозалежними рабами, які на них працюють, буде соромно за те, що за їхні вчинки, за їхні ці незаконно збудовані новобудови будуть відповідати їхні діти, онуки і правнуки у декількох поколіннях. І нічого вони не зможуть з цим зробити не за допомогою своїх награбованих грошей, які вони продовжують награбовувати під час війни, ні за допомогою своїх корумпованих зв'язків, які кришують все їхнє життя. Бо є люди, які не байдуже майбутнє їхньої країни, і які не продаються і не ламаються за допомогою поганих звичок, шантажів, провокацій, бо ведуть здоровий, тверезий, правильний спосіб життя, який життя, яке повинна проживати кожна людина в цьому світі.